Шість компаній зібралися, харківських компаній, невеличких компаній. На той момент це були такі компанії, ну, скажімо так, не топ-10 України по кількості людей, але точно топ-3 по кількості енергії і віри в рідне місто. Відповідно, вони зібралися, вони зробили все, як в бізнесі заведено. Вони визначили, зробили стратегічну зустріч, стратегічну сесію, визначилися з тим, яка має бути місія, чому, що нас всіх тут об'єднує, бо ми ж всі різні, але коли ми фокусуємося на тому, що нас об'єднує, ми можемо рухатися до або подолання виклику, або реалізацію якоїсь спільної можливості і, відповідно, отримання якогось певного бенефіту, та, морального, матеріального, різні насправді бенефіти бувають. І, відповідно, вони зібралися, визначили, що місією кластеру буде розвиток середовища, екосистеми, тобто того все, що сприяє, оточує бізнес. І ми, я думаю, про це сьогодні поговоримо, що взагалі таке за звір, така екосистема, це про екологію чи про що це ні. Це про бізнес і про середовище, і про людей, і про багато чого. І, відповідно, це середовище потрібно для розвитку технологічного бізнесу в регіоні, в Харківському регіоні. Було обрано форму кластер, тому що є різні формати об'єднання. Можна створити бізнес-клуб. Чому кластер? Тому що кластери – це таке певним чином унікальне бізнес-об'єднання, яке в себе включає не тільки бізнес, але і стейкхолдерів, які критичні для роботи цього бізнесу. Це, наприклад, освітні заклади, університети. І, відповідно, кластер обов'язково співпрацює навколо проєктів по розвитку середовища і сервісів з представниками державної влади.